Достойний конкурент у сегменті бізнес-седанів. У Києві відбулася українська прем'єра моделі G6 від компанії BYD. Машина комплектується у відповідності до флагманського статусу. Вже в базовій комплектації власникам будуть доступні електронні допоміжні системи ABS та EBD, 6 подушок безпеки, шкіряний салон та клімат-контроль. Серед опційного наповнення – камери заднього та бічного огляду, мультимедійний комплекс із ТВ-тюнером та Bluetooth. У лінійці силових агрегатів два бензинові мотори – дволітровий та півторалітровий з турбонаддувом. Працюють вони в парі із п'ятиступінчатою та шестиступеневою механікою. У найближчому майбутньому офіційні представники обіцяють версію, яка оснащена автоматичною трансмісією з подвійним зчепленням.
На сегодняшний момент автомобиль G6 не имеет конкурентов в этом классе среди китайских брендов, так как это самый большой автомобиль, представленный в этом сегменте. Основными преимуществами нашей модели это является комфорт, безопасность, 5 звезд по системе China NCAP, 6 подушек, ABS, EBD и инновационные технологии.
Першими випробувати новинку дали можливість автожурналістам. Презентацію влаштували у форматі розлогого тест-драйву вулицями Києва, який дозволив оцінити авто в умовах міста.
Целевой аудиторией для данного автомобиля это мужчины в возрасте от 30 до 55 лет. Это новаторы, которые любят новое, не боятся рисковать, им нравится инновационность, смелость в дизайне. Ну и, конечно, вторая категория наших потенциальных клиентов – это флитовые продажи, это компании, которые могут такой автомобиль покупать в качестве служебного, так как это классический sedan бизнес-класса.
Продажі новинки в Україні стартували одразу після презентації. Базова версія моделі G6 коштуватиме 157 тисяч 890 гривень. Максимальна комплектація GLX обійдеться у 174,5 тисячі. Власне, ціни будуть основною перевагою BYD на ринку седанів бізнес-класу, при тому, що G6 чи не найбільший за внутрішнім простором представник свого сегменту. На всі моделі офіційний імпортер надає гарантію на 100 тисяч кілометрів пробігу або 3 роки експлуатації.